Вітаю всіх, хто доєднався до проєкту «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні ми говоритимемо про розвиток трансплантології у Вінниці, у Вінницькій області із Ярославом Мостовичем. Вітаю вас, пане Ярославе.
Вітаю.
Ярослав Мостович, заступник медичного директора з розвитку трансплантології у Вінницькій обласній клінічній лікарні імені Миколи Пирогова. Ну, давайте спочатку ми сьогодні будемо говорити і про те, як розвиваються такі операції роблять наші лікарі, і про міфи навколо трансплантації органів, тому що їх зараз побільшало, так, будемо їх руйнувати з вами разом. Але спочатку давайте про те, наскільки успішно трансплантологія у Вінницькій області зараз розвивається, на якому ми етапі.
Ну, я вважаю, що ми все ж таки знаходимося на етапі нашого розвитку, і наші ще досягнення, вони попереду. А в цьому році наші лікарі нашої лікарні вже виконали шістнадцять успішних пересадок. Це ми пересаджували найбільше це нирки. Вже було виконано дванадцять успішно нирок, три печінки і одне серце. Це станом на сьогодні. Я вважаю, що враховуючи те, що це е, був такий рік початку нашого трупного донорства в області, то це дуже хороший старт, тому що те, що я назвав, це все були е, виконані пересадки від е, посмертного донора.
Угу.
Тобто родинних, на жаль, е, в цьому році ще не було, ну, можливо, ще, ще до кінця року щось і буде.
Угу. А є ще ж варіанти від е, живих людей, де пересадка, так?
Так, так, так.
Це від родинних називається.
Тобто це нирка, печінка, так, так, це може бути від е, родинного донора.
Угу, угу. Е, кому потенційно потрібен донорський орган? Як е, взагалі стати реципієнтом і записати цей лист очікування?
Ну, щоб стати в лист очікування, це визначають наші трансплантологи, вони визначають потребу у трансплантації, тобто якщо е, чи то сімейний лікар, чи то нефролог, чи гепатолог, чи кардіолог, це вже так кажу по напрямках, направляє на консультацію до трансплантологів в наш е, центр, його дивляться трансплантологи, збирається консиліум лікарів, і за показами, тобто це не одноосібно приймається рішення, а консиліум лікарів, і ми його ставимо тоді в лист очікування.
Угу. Угу.
Тобто він реєструється в загальнодержавній, в загальнодержавному листку очікування, і він вже і прикріплюється до нашого центру трансплантації.
Не можна сказати, скільки в середньому пацієнт чекає свій орган, так? Тобто це все зовсім індивідуально, коли з'явиться, так?
Ну, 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 Важко так говорити, тому що це залежить і від органу, і від того, як повезе для людини, так теж, ну, це насправді так є.
Угу.
Тобто це може бути і місяць, і рік. Тобто тут ще поки що важко навіть якісь середні терміни озвучувати.
дванадцять операцій з пересадки нирок зробили наші лікарі-трансплантологи цього року.
Так.
Тобто це найпопулярніша операція. Так. Більше людей з захворюванням нирок, чи це орган, який найлегше можна дочекатись отримати?
Ну, по-перше, навіть через те, що це парний орган.
Угу.
Якщо ми говоримо, то дуже часто ми, коли а, робили трансплантацію, то це було дві нирки одночасно. Так, були випадки, коли інші, інша нирка була непридатна, ми пересаджували тільки одну нирку. І навіть через те, що і реципієнтів дійсно більше, більше із захворюванням нирок, і нирка – орган, який більш придатний для трансплантації, ніж печінка і серце. Тобто, коли дуже часто, коли ми оцінювали, що серце і печінка, не ми, а наші лікарі-трансплантологи, що серце і печінка є непридатними, а нирки були придатними до трансплантації.
І я розумію, якщо дванадцять операцій вже відбулося, то нирки наші лікарі-трансплантологи пересаджують самі, тобто своїми силами, без допомоги залучення лікарів з інших регіонів. Так? А як щодо печінки і серця?
А ще наразі ми вчимося, наші лікарі. Тобто ми залучаємо лікарів із інших центрів, а це з Києва, вони допомагають нам в пересадці печінки і серця. Але ми ставимо для себе амбітні плани, що ми як центр трансплантації маємо бути повноцінним і маємо самі виконувати все у себе. Навіть більше того, за нирку. Десь приблизно два-три тижні тому наші колеги поїхали, наші лікарі-трансплантологи поїхали в Хмельницьку обласну лікарню і їм вже допомагали пересаджувати нирку.
Угу. Тобто вже ми можемо вчити.
Ще, так, ще в січні місяці до нас, чи в лютому ще до нас приїжджали і вчили нас пересаджувати нирку. Зараз уже наші колеги поїхали і допомогли пересадити нирку для хмельницьких колег.
Угу.
Це, це класний результат.
Яка має бути сумісність у пацієнта, так, і реципієнта, ну, як, як правильно називається людина, яка може надати орган, так, ну, в якої, в якої береться, власне, орган. Яка має бути сумісність по чому? По крові, по яким чинникам взагалі
Ну, якщо ми говоримо, тут знову ж таки залежить від органу.
від органу?
Якщо ми говоримо за нирку, то це має бути сумісність по групі крові і по імунологічній сумісності. Ми перед всіма пересадками, беремо кров донора, кров реципієнта і перевіряємо на сумісність не, не тільки по групі крові, а ще по іншим так званій імунологічному співставленню. Якщо говорити про печінку і серце, то там потрібна тільки групова сумісність по групі крові, але дуже ще важливе по так званих антропометричних даних. Тобто, умовно, велике серце не поміститься в маленьку грудну клітку. Це важливо.
То вага, висота.
Так, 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 це важливо.
Угу.
При нирці це не так важливо, а ось при цих органах важливо ще це.
Скільки орган, от та сама нирка, так, може жити поза межами, так мовити, тіла, може залишатись живою і е, бути готовою до пересадки?
Ну, якщо ми говоримо про нирку, це дванадцять-п'ятнадцять годин. Далі, якщо потрібно, то використовуються спеціальні машини для того, щоб зберігати цю нирку. Тобто це може бути до двох діб. У нас наразі такої машини ще немає, але ми стараємося до... У нас, якщо так згадувати, мабуть, найбільший термін очікування нирки це було сім годин. Ну, ми стараємося якнайшвидше пересадити, тому що це найкращий потім результат.
Як за цей час має пацієнт бути підготовлений до пересадки?
Ну, ми зазвичай пацієнта готуємо ще до, до вилучення і до трансплантації.
Угу.
Тобто ми вже коли це саме очікування нирки, якщо ми говоримо, це більше пов'язано з логістичними процесами, це щоб там нирку чи інший орган там доправити до центру трансплантації. Коли ми говоримо про серце, це година, печінка три-чотири години максимум.
Ну, мало таких обласних центрів, які поруч нас, що можна навіть перевести за такий короткий час.
Так, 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 так. Коли ще до початку повномасштабного вторгнення була задіяна авіація, тобто возили і гелікоптерами, і, лі-, і літаками.
Угу.
Зараз ускладнився процес. Це тільки, тільки автотранспорт.
Автотранспорт. Угу. Ярослав Мостович у нас в ефірі, заступник медичного директора з розвитку трансплантології у Вінницькій обласній клінічній лікарні імені Пирогова. І е, наступне мене питання буде до вас таким. А, зазвичай, ну, ще взяти п'ять років тому, так, ми говорили про трансплантологію як щось дуже дороге і майже нереальне, так? Е, яка зараз ситуація із вартістю послуг? Скільки це коштує людям, які отримують інший, ну, новий орган, і наскільки це реально зараз стало?
<clears throat> Зараз всі операції з обстеження, з постановкою в лист очікування, з власне самою трансплантацією, посттрансплантаційним супроводом є безоплатними для пацієнта. А пацієнти в це часто не вірять. Все ж таки думають, що ось-ось-ось прийдуть трансплантологи і виставлять їм рахунок.
Угу.
Ні, так не буде. Розкажу навіть приклад, який був буквально у нас тиждень тому. Ми ставили на лист очікування пацієнта на печінку. Був консиліум лікарів, ми його провели, поставили в лист очікування, він написав заяву, через день приходить його близька родичка і запитує, а скільки ми маємо платити за операцію? Кажемо, операція безоплатна, все оплачує держава. Ну, нам же ж потрібно знати, і вона знову продовжує, потрібно щось збирати.
Угу, угу.
Ні, вам нічого не, не потрібно платити. Вона сіла і почала плакати. Вони не вірили, що ця операція, довго, вони знали, що вона є дороговартісною. Вони все ж таки думали, що їм потрібно буде продати машину, квартиру, ще щось продати, щоб дати шанс своєму близькому родичу на, на життя. Ні, ці операції, вони є безоплатними. Наші пацієнти, скільки ми провели операцій, жоден ніхто нічого не заплатив. Ні за те, що ми їх включили в лист очікування, ні за те, що ми їх викликали на саму операцію, ні сам, ні самі там розхідні навіть матеріали на трансплантацію, ніхто нічого не заплатив. Це дійсно було повністю безоплатне лікування.
Угу. І давайте тоді пройдемося по таких невеликих міфах, так, які існують навколо трансплантології, тому що це така тема досить, досить така утаємничена, так, для багатьох.
Дуже.
А з приводу чорної трансплантології, чи є в Україні, чи, на вашу думку, так, чи є вона в Європі, чи можна Укра... людину з України продати на органи в Європу для того, щоб, ну, на органи, так, зрозуміло. Е, є взагалі таке поняття, ну, як от ви як фахівець, як заступник медичного директора з розвитку трансплантології, от розкажіть, чи може таке бути взагалі? І якщо ні, то чому? І якщо так, то чому?
Ну, я вважаю, от справді я вважаю, що це неможливо ні в нас, ні в Європі. А навіть по тій причині, що я завжди, ну, порівнюю це з С Т О. Це не шиномонтаж, де можна прийти, взяти колесо, переставити з іншої машини на іншу, і вона поїде. Ні, так не буде. Це трансплантація, це процес, де залучено дуже багато людей. Я колись рахував, тобто від п'ятдесяти до ста людей приймають участь в трансплантації.
Ну, знають, принаймні, про цю трансплантацію.
Про один. Так, так, вони знають, вони щось роблять, вони залучені в цей, в цей, в цей процес. Тобто навіть якщо ми знайдемо таку велику кількість людей, по-перше, це неможливо десь, ну, тримати в таємниці, це ну, величезні операції, плюс це дуже технологічні операції, тобто це не звичайні операції.
Це е, операції, які вміють виконувати обмежена кількість трансплантологів. Тобто, якщо ми говоримо про е, печінку, то це, мабуть, десять трансплантологів на всю країну, і то не факт. Серце, можливо, трошки більше, нирки трошки більше, але все ж таки це обмежена кількість і людей. Персонал, який вміє це робити, технологічно важко. Потрібно врахувати те, що сам донорський орган не може чекати. Тобто і якось провести цю імунологічну сумісність. Питання, де ви будете проводити імунологічну сумісність, це лабораторії високого рівня. І знову ж таки зразу зададуть питання, а звідки приїхала кров, а де було співставлення пари донор-реципієнта, чи зареєстровані ці, ця подія в державній системі.
Угу.
Тобто це все моніториться, це дуже важко. Інше, а що робити потім людині з пересадженим органом? Вона має бути зареєстрована, десь вона має отримувати дороговартісні ліки, так само бути під наглядом, постійний контроль цих ліків.
Під наглядом.
Тобто там, якщо порушується ця концентрація ліків, може бути від, відторгнення органу, де його потім лікувати. Тобто дуже багато таких питань, на яких, ну, немає відповіді. Чорна трансплантація – це міф, і дуже часто, до речі, поширюється з російських джерел, щоб якось вплинути на, на нас. Ну, в нас це неможливо.
Як ми говорили перед ефіром, білий бусик, який їздить по дворах, і потім зникають е, люди, так?
Так.
Е, забирають. Е...
Тільки куди, куди і що далі з ними робити? Ну, я не знаю.
Угу, угу. Е, скажіть, будь ласка, скільки взагалі людині потрібно часу для того, щоб е, повноцінним життям жити після трансплантації? Я розумію, що це відповідно до кожного органу, так як сам орган пересадили. А чи може вона жити взагалі без прийому якихось препаратів регулярних? От, от просто як вона жила до того?
Ну, на жаль, це неможливо. Тобто вона все рівно має приймати як мінімум препарати імуносупресії, які пригнічують відповідь е, організму, щоб він не атакував це інший орган. Тобто він, він, він все так постійно, постійно буде і постійно потрібно в належному рівні тримати концентрацію цих речовин.
Він постійно буде атакувати, якщо не отримати ці препарати.
Якщо цього не буде, це гострий криз відторгнення, і це потім важке і дороговартісне, знову ж таки, лікування. Тобто вони постійно, і це мрія трансплантологів, і мрія трансплантологів, щоб орган не був атакований, але, на жаль, На жаль, на жаль, такого ще немає. І від цього, до речі, залежить і сама тривалість е, так званого посттрансплантаційного супроводу. Тобто нирка це десять-дванадцять років проживе, і потім, на жаль, треба буде знов її замінювати.
Угу. Тобто вона має свій термін, так?
Так, так, мають свої терміни, потім все рівно ретрансплантація, але для них це, для людей це шанс. Тобто це ці десять-дванадцять років це шанс на життя.
Угу. Угу.
Потім далі ретрансплантація.
От ми говоримо більше про людей, які отримують органи, так? А от яка в нас ситуація із згодою на передачу органів, так? На, як правильно можна назвати,
Після смерті згода на донорство, так, так.
у, у родичів набереться?
Родичі, ну, можна, мо, тут два варіанти. Або людина, у нас в країні, якщо так глобально, існує презумпція незгоди.
Угу, угу.
Тобто, якщо людина при житті не написала згоду, вона автоматично не згодна на трансплантацію. У нас два варіанти. Або людина сама при житті пише згоду на трансплантацію, що вона після смерті може стати донором, або так є, але, на жаль, менше одного відсотка.
Є такі випадки в Україні?
У нас населення написало згоду на трансплантацію. Пишуть, звертаються, але, але все ж таки дуже мало.
Угу.
І інший варіант – це дозволено законодавством, що після того, як людина помирає, її родичі можуть дати згоду на, на трансплантацію. Близькі родичі визначені законодавством, хто має право написати згоду на трансплантацію. Трансплант-координатори спілкуються з такими близькими людьми померлого, запитуючи в них згоду на трансплантацію. На жаль, у нас багато від, відмов. Якщо ми говоримо так в кількостях, то це, мабуть, п'ятдесят-шістдесят відсотків розмов закінчуються тим, що не отримуємо згоду на трансплантацію.
А яка мотивація в відмові?
Різні мотивації, різні. Це, я більше це все ж таки пов'язую з тим, що це доволі нова галузь розвитку в нашій медицині. Люди багато наслухалися міфів про трансплантацію, вони все ж таки підозрюють, що ті, ті трансплант-координатори, які спілкуються, що вони зразу підуть десь продавати, десь зразу про чорний ринок трансплантації і все, і все, і все.
Продадуть.
І це основна є проблема. Є дуже велика проблема, тому що пов'язано із, ну, я б не назвав би це більше релігійним, такими більше нашими забобонами, певне, при похованні. Ну, дуже часто трансплант-координатори ось е, чують такі фрази, що ми хочемо, щоб вони його не різали, щоб е, тіло залишилось таке, як прийшло на, на цей світ, і, ну, от такі різні фрази, але Мені подобається фраза Іоанна Павла Другого, це Папи Римського, який сказав, що не забирайте свої органи з собою в могилу.
Угу.
Вони потрібні тут, на землі, вони можуть ще врятувати чиєсь життя.
Угу. Це дійсно така правильна політика, у нас залишається зовсім трохи часу, але хочу вас запитати про плани. Рік пройшов, ну, вдало, як для трансплантології. Е, які плани на наступний рік?
Плани <clears throat> розвиватися далі, ставати, як я казав, повноцінним центром трансплантації, щоб ми самостійно виконували вже і трансплантацію печінки, і трансплантацію серця. Це збільшувати кількість трансплантацій, тому що насправді лист очікування, він, попри наші зусилля, він зростає. Тобто і в країні так само. В країні виконано п'ятсот трансплантацій, а лист очікування дві з половиною тисячі, і він зростає. Тобто це проблема всеукраїнська. Будемо працювати над цим, тому що, на жаль, люди помирають, і було б добре, щоб вони давали шанс комусь жити далі.
Дякую вам. Ярослав Мостович, заступник медичного директора з розвитку трансплантології у Вінницькій обласній клінічній лікарні імені Миколи Пирогова, був у нас в ефірі, а вже за кілька хвилин ми знову повернемось до нашої студії.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.